28 липня святкують ще одні спеціалісти, які знаються на особливостях ринку, вміють планувати, продавати. Сьогодні послуги цих фахівців стають все більш затребуваними. Їхня праця будується на різноманітних технологіях та використовується у різних сферах. Вони можуть створювати та управляти думкою суспільства. Називаються вони піар-спеціалісти. Усіх лозівчан, хто володіє цим мистецтвом фахово чи за інтуїцією, поздоровляємо. І тепер від справ буденних до вічних. 28 липня в Україні відзначається 1025-річчя хрещення Київської Русі. Історична подія, нагадаємо, відбулася в 988 році і стала вирішальною у подальшому розвитку країни. Християнство було визнано провідною релігією, всюди почали зводити православні храми. Значна роль у цьому належить князю Володимиру Великому, якого церква визнала святим рівноапостольним.
Як свідчить літопис, перед хрещенням рівноапостольний князь Володимир зненацька осліп. Диво сталося, коли Володимир повірив у Бога і охрестився. Під час обряду він прозрів.
Для нього це дійсно був революційний вибір, тому що людина, яка раніше вела життя, скажімо так, багато воювала, вела невпорядковане сімейне життя. Після християнства вона повністю змінюється і саме впроваджує ці зміни в суспільній свідомості.
Згодом була хрещена вся Київська Русь. За свідченням істориків, на українських землях християнство утверджувалося протягом багатьох століть. Люди завжди шукали шлях до Бога. Ці пошуки привели їх до прийняття християнства. В Україні найперші згадки про християнство датуються першим століттям, тобто ще за життя учнів Ісуса Христа.
Один із учнів Ісуса Христа, апостол Андрій Первозваний, він відвідав Київ, благословив це місце і поставив хрест на тому місці, де знаходиться зараз в Києві Андріївський храм. У Біблії апостол Павло так і пише, що у тих людей, які не знають Христа, у них закон, мається на увазі, тобто закон Божий, записаний у серці.
Рівноапостольний князь Володимир Святославович успішно запровадив християнство як державну релігію, яка об'єднала тодішню державу, сприяла розвитку освіти, духовності і культури.
Проблеми, які постають зараз перед нами, точно такі самі проблеми поставали перед нашими предками. Тому що коли ми читаємо Біблію, ну, в принципі, ті самі проблеми стоять і зараз перед людьми. Тобто це і крадіжки, вбивства, обман, там, лихослів'я і так далі. Тобто, в першу чергу, це привід ще раз замислитися. Свято має бути великим, але особистим для кожного.
Це була остання інформація на сьогодні. Дякуємо, що з нами. Новий тиждень, нові можливості. Все залежить від нас. На цьому я прощаюся з вами, принаймні до середи.